Всім слава Ісусу Христу! Заїхав у Середній Березів до Дмитра з Іваном. Є коні на продажу. Є така кобила. Кобила називається Умка. Скільки їй років?
12.
12 років кобилі. Крити не крили?
Я?
Покрита. Ага, такі своїм жеребцем. Зараз покажемо, який є жеребець. Кобила може бути на продажу, кого би заінтересувала. Кобила така в районі 160, довга, файна нога, файний колений зад має. Ну, все запріжна повністю, сама в парі.
Так, Юра, 100% кобила робоча, як хочеш.
Кобила запріжна, робоча. Нема різниці, чи сама, чи в парі. Спокійна, не б'є, не кусає. Отака кобила, кого би заінтересувало. Яка ціна буде на ню?
Та я знаю, Юра, що
Ну та, кажіть, плюс-мінус.
Та 2,5.
2,5 тисячі. Торг присутній, так?
Так, та то не ще це, на дорогу треба щось люди ще впустити.
Так. Так. Каже Дмитро, що треба, ну, в загальному ціна 2,5, а там номер телефону я, як зазвичай, закріплю в коментарях. Чи може назвете номер на відео, а я потім ще лишу у коментарях.
Та зараз Іван.
Іванів?
Або мій, або Іван.
Нема різниці, давайте цей. Давайте свій кажіть на відео, а Іванів я закріплю в коментарі.
Ну, то я такий від цього, Юра, ну, пише мій номер, а ну, оце мій номер пише.
Зараз, зараз я найду.
Це маю від цього, я чоловіче. Жінка померла вже 4 роки, немає жінки.
Я знаю, я чув.
Всі минуло, все.
Так, контакти, де тут ті контакти? Зараз поставлю на паузу. Номер телефону 096 53 06 864. Чоловіка звати Дмитро. Кого би інтересували такі коні, тут є ще кінь на продажу. Чи то кобила?
Кінь.
Кінь. Є кінь на продажу, зараз ми покажемо ще коня.
Кобила, ну,
Дмитра номер я назвав на відео, а Івана сина закріплю у коментарях. Будете дзвонити, кого буде цікавити, така кобила. Кобила покрита гарним жеребцем. Жеребець по герою і по Ігора Стельмаха кобилі.
Там кобила теж є у мене на каналі, де крилася Кама Харіком, там є показана її мама. Ну, тут місцеві хлопці в загальному навкруг нас всі знають. Коні знаходяться у середньому Березові Івано-Франківської області, Косівського району. Так що кого буде цікавити така кобила, кобила двічі має ногу. Я ножку показую, не бійся, я нічого не маю. Вехора одна, ще й нижче очей, кажуть, що дуже добрі коні, канавка. Ну, все має, що кому треба. На будь-який смак. Хто в це вірить, отака така кобила, такі має ноги. Кобила гарна. Чи до роботи, чи на матку. Кого буде цікавити, будете дзвонити, собі домовлятися. Може десь треба далі буде, треба. Перевозку вам Дмитро з Іваном організує.
Плати.
Та нема різниці, як буде купець вже там собі, треба дзвонити до мене, та й ми це робимо. Отака кобила має гарну шию. Як у кого буде цікавити, будете дзвонити. Нагадую, ціна 2,5 тисячі. Торг присутній. Бо каже Дмитро, що треба і на дорогу скинути людям залежно. Так, хто звідки. Бо є дорога дальша, є дорога ближча, то буває по-різному. Так що кого буде цікавити, ця кобила, будете дзвонити. Йдемо, покажемо ще коня, покажемо, яким вона жеребцем крита. Казав Іван, що жеребці я не покаже, що не будемо знімати. Я кажу, чого?
Та як?
Та каже, що цей, каже, не хочу тобі конкуренцію робити. <laughs>
Я ніколи за це не думав, Юра, що огір колись такий, блядь, що на цілі теж березове. Я не журився ніяку конкуренцію.
Я теж, я цим не переживаю ніяку конкуренцію.
Яка? Що твоє має бути, то буде.
100%. Хто собі хоче, та й тим криє, яка різниця?
Йо, яка різниця?
А показати треба, що люди мають, бо кожен собі має свій смак.
Ну, це ж, видиш.
Тут конкуренції ніякої не може бути. Я кажу, Іван каже, ні, не будемо показувати, каже, аби тобі конкуренції не було, то Ваня.
А Іван любить це, Іван.
Та, Іван любить говорити.
Ну.
Так, добре, йдемо до коня.
Угу.
Так що кого буде цікавити, кобила, будете дзвонити.
Йо.
Так, прийшли ще до коня. Є такий кінь на продажу. Коник робочий, запріжний. Яка ціна буде на нього?
Тисячу.
Ціна $1000. Ціна акційна. Кого цікавить. Так само. Номер вже сказаний на початку відео. Плюс буде Іванів закріплений в коментарях. Скільки йому років?
Коневі 12 років минуло.
Коневі 12 років. Кого буде цікавити, хто має роботу, такий кінь. Кінь середній, але кінь довгий.
Кінь не є худий. Так як у нас зараз жара і з пашеми трудно. Ну, він в такому робочому кілі. Кого буде інтересувати такий кінь до роботи, хто шукає, десь може на лісосіку хлопці шукають. Ціна, я рахую, нормальна, а там собі будете дзвонити до господарів і домовлятися. Отакий кінь. Запріжний робочий, то він їде з любим, нема різниці, з кобилу, з огіром.
Ну, а я.
Кінь запріжний робочий.
Чуєш, ну то десь трохи я. Це я не кую, бо нема смислу, блядь, кого.
Та якщо тут не їдете, що треба мені йде сюди краями.
А я, десь як треба щось замінити трохи, би кобила відпочила, то поїде, ноги дає.
Ну. Кінь ноги дає. Ми не будемо сіпати нині, показувати, що кого буде дійсно інтересувати. В загальному чи на Viber. Бо є тепер такі нюанси, що хлопці по Viber пробують. Той з того боку, той відси упрягає на камеру, чіпають, пробують. Все. Тоді дзвонять до мене, я ладую це в прицеп повіз. <laughs> Та, були такі варіанти. Ну а що робити? Тепер мус з любого положення виходити.
Та так,
Отакий цей. Такий кінь. 12 років, ціна $1000. Кого цікавити буде, будете дзвонити. Я нагадую, що коні знаходяться в Середньому Березові, Івано-Франківська область, Косівський район. Кінь теж має вихор нижче очей, так аж у долині. Хто в це вірить, бо я в це не вірю.
є де попробує.
Попробувати, каже Дмитро, що проблеми нема, якщо хтось приїде, собі буде пробувати. Тут такі у нас терени кругом, можна сказати, що горби.
Бегом.
<clears throat> Отакі у нас тут гори кругом. Тут нема що казати, бо коні робочі. Так що кого буде цікавити, будете дзвонити. Нагадую, кобила покрита тим жеребцем дерешем ми зараз покажемо, розкажемо, що він, куди він. І такий кінь. Можливо, на вибір продажа, можливо, і двоє можуть продатися. В загальному номера телефонів будуть, що кого буде цікавити, будете дзвонити і питатися. Так, ідемо показувати конкурентного жеребця мені. <laughs> Бо ти казав, що не будеш показувати.
Де не було?
Буду я все показувати. Я кажу, ми з татом тепер говорили. Мені нема різниці. Що чиї має бути, то буде. Хто що собі сподобав, тим собі криє.
Отакий такий кінь. Йдемо до жеребця. Так, ще хлопці мають такого жеребця. Жеребець непродажний. Йому 2 роки минуло, 2,5 зараз. 2,5 роки. Це є син героя. Я вже казав, і Ігора Стельмаха, тої кобили старої, ну, я кажу стара, ну був. То мама його, та й мама Ками, та й стара сі каже. То це є Ками брат і тої Дерешки домашньої Ігорової син. Лошак великий, має грубі ноги, які має коліна.
Нога 26.
Нога 26. Та й росту він має десь під 1,70 м по кілу, ні? Ну. 1,73 м висоти по кілу. Грубина це таке, це нині грубший, завтра тонший. Та воно так є.
То так так.
Воно так є. Він нині грубший, завтра тонший, там поправився, там підхуд. Що то говорити?
Ще росте.
Так, лише як молодий, 2,5 роки, то що? Кого би інтересувало, такий жеребець, можливо, хтось хоче покрити кобилу, який має зад, стегна. Лошак не є в м'ясі, не сплеканий, в такому робочому стані. Кого би інтересувало покрити кобилу, то жеребець знаходиться, я вже казав, Середній Березів, Івано-Франківська область, Косівський район. Тут, можливо, хтось з ближніх сіл, хто сподобає, хоче покрити кобилу, будете дзвонити. Номер буде Івана закріплений в коментарях, як у раз, плюс на відео Дмитрів номер названий. Будете дзвонити, але добре би до мене дзвонили. <laughs> Бо Іван ще що зробить кіньми, та й ще щось має, а я не фірманю, ну а що? Я не фірманю, такий з кобилів буду мати пару рублів. <laughs> Ні, я жартую, трошки жартуємо щось, бо таке. Але як кажуть, у жартах є доля правди, ні? <laughs>
Велика доля є.
Так. Ні, кінь гарний. Кінь гарний, це брат того мого Мар'яна, що я продав Закарпаття, ну цей ще більший на ногах. Той нижчий на ногах, цей більший. Нагадую, це є син героя. І кобила, мама його Дерешка, називається Маша. Отакий жеребець в середньому Березові. Є, малий, розвернися, бо ти заліз у яму десь. Має такий гарний зад розкладений.
Він фест високий, фест ріст має. То камера так не передає, бо камера то є камера. Але він має грубу ногу, довжину має. Кінь молодий, у 4 роки. Вік це буде машина. Та й на все є свій купець, та й на кожен товар є свій купець. Бо Ігор як продавав, казали, що там дорого, хоче, та ще щось. А він далеко не пішов. <laughs> Через дві вулиці.
То в мене було 12 пар кунів, як Івана хрестили, то на ножку, але то 12 рік.
Але була якась знижка, що на нашку? Скупив те на нашку. Але якихось 500 долярів скинув.
Та я.
<laughs> Ні, би ви, Ігор, сі не обіжали, то таке. <laughs> Так що такі коні в Середньому Березові. Кого що буде інтересувати, будете дзвонити, коні на продажу, жеребець на злучку. Отакі варіанти. Так що дякую всім за увагу. Будьте всі здорові, всім щастя, миру, всім до побачення.